Взаємодія етанової кислоти з металами. Дослід номер 2. Взаємодія етанової кислоти з металами. Дослідіть дію етанової кислоти на метали різної активності. Дайте відповіді на питання і запишіть рівняння відповідних реакцій. У три пробірки нальємо кілька мілілітрів етанової кислоти. До першої пробірки кинемо шматочок магнію і спостерігаємо за активністю взаємодії магнію з етановою кислотою. В другу пробірку кинемо гранулу цинку. Також спостерігаємо за активністю взаємодії етанової кислоти з цинком. І в третю пробірку додамо невеличкий шматочок міді. Як бачимо, в першій пробірці взаємодія магнію із оцтовою кислотою відбувається найбільш активно. В другій пробірці активність взаємодії цинку з оцтовою кислотою буде слабшою. Виділення газу відбувається, але не настільки інтенсивно, ніж було в першій пробірці. І в третій пробірці взаємодія міді із оцтовою кислотою взагалі не відбувається.